Она уже действующая. Одна из моих задач тут пребывания – узгодити дію цих люстраційних комісій, щоб ми примерно действовали по одной схеме. Это очень большое дело. Таким образом ми можемо контролювати владу. Задача Майдану була контроль влади, висування своїх кандидатів до влади. Це моя особиста думка.
Да, ну, собственно, в перспективе, опять-таки, по общим вопросам, так сказать. Собственно, форум — это конфедерация Евромайдана, правильно? Да? Все-таки вот эта вертикаль должна быть, теневое правительство, да? Но мы не будем, скажем, тени делать министерством там и все прочее. Мы комиссии будем какие-то по этим вопросам. И оперативно реагировать на все, мы быстрее среагируем.
И военные вызовы тоже.
Привлекая экспертов,
Комитет по министерству
авторитетных экспертов, привлекая к ним, так сказать, вырабатывая, генерируя идеи.
Среди гражданского
Вертикаль же у вас имеется в виду, есть какой-то глава уряду, есть министры, у него есть там еще комиссии. Посмотрите, какая бюрократия у нас же получится.
Нет,
Простите.
Попроще.
Я говорю, тогда получается горизонталь. Это уже горизонталь, это уже не вертикаль.
Конечно, не вертикаль.
Нельзя, надо только представители, мы можем только представители.
Если есть правительство,
Давайте підведемо риску.
Комитеты мы не можем создавать.
Давайте підведемо риску. На мій погляд, у нас є трошки різне розуміння термінології. Ми називаємо вертикаллю те, що вертикаллю не є.
Не є.
Давайте по черзі. Давайте по черзі. Я фіксувала за вами. Говорили про те, що потрібний моніторинг і контроль влади. Це одна з пропозицій була. Інша пропозиція, яку називали інколи вертикаллю, вона не є вертикаллю, є таке слово адвокація, яке можна використовувати. Це те, коли ми не просто моніторимо і контролюємо, а ми даємо свою пропозицію і говоримо, що треба робити. Це тут називалося вертикаллю, я пропоную назвати це адвокацією. Я наше питання стоїть в тому, як ви вважаєте, в подальшому форум Євромайданів має брати тільки одну з цих, чи обидві сфери і в них працювати? Тобто питання, чи буде тільки або моніторинг і контроль, або адвокація, чи буде і те, і те.
Це треба проголосувати і далі.
Давайте, присутні, будь ласка, хто за те, щоб була тільки одна?
Для голосування.
І моніторинг не для того, щоб ми зараз вже будемо голосувати. Так? Ні, ну, в даному випадку моніторинг як такий, він передбачає лише моніторинг
Але для чого це ти мене моніториш, ну не просто для того, що тобі нема що робити.
Ми говоримо про дві сфери, про які говорили, і ми про зараз питання. Голосуємо, будь ласка, хто хоче підтримати?
Давайте ще раз
Перед голосуванням я вибачусь, але я в розсилці це вказав. Бо ми ці всі питання щодо, допустимо, припустимо, кадрового питання Авакова, пана, так, і ще одного. Це 2 тижні мусило, так?
Ребят, единое правило, единое правило.
Були вимоги.
Вы говорите шестой раз. Давайте единое правило для всех.
Ні, Я зараз модератор хожу і кажу ремарку до голосування.
Для всех за столом. То есть по одному или по два. Ребят, потому что мы сейчас будем
До вимог Всі промоніторили, що Аваков ну, не має займати цю посаду. Простояли 2 доби перед Верховною Радою. Всі сотники дали вимоги. Прийшла секретар, а ніхто не вийшов. Секретар забрала вимоги і пішла. І 2 доби пройшло. Все. Це до моніторингу і нової влади. Все.
Значить, будь ласка, підніміть руки всі.
Тобто, щоб ви усвідомлювали.
Понятия, да.
Ну, в даному випадку одна частина, це умовно, це так, як ми приблизно говоримо. Одна частина пропозиції, вона стосується того, щоб тільки дивитися, що влада робить не так, і казати: ай-яй-яй, ти робиш не так. Друга частина, це потрібно. Це
Что, вы называете, давайте, какая?
Це те, що моніторинг і контроль умовно названо. Друга частина,
Как называется?
Ви говорите, чи я говорю? А я вам відповідаю.
Вы, во-первых, присядьте, пожалуйста, потому что вы давите на меня психологически.
Друга частина, товариство, друга частина стосується не лише критики влади і вказівки її помилок, а пропозиція, як це змінити на краще. Це два різних етапи, тому що вони структурно, систематично, системно вони будуть відрізнятися. І треба робити і те, і те, але питання перед голосуванням. Будь ласка, хто за те, щоб прийняти для стратегічного розвитку подальшого для форуму Євромайданів лише одну? Ми не говоримо яку.
А где, собственно, само действие?
Не, адвокация
У нас получается наблюдение, советы, а где, собственно, действие?
Моніторинг – це дія, тому що ми маємо сказати, влада, ми не смотримо.
Это мы смотрим, да, и указываем.
Це є інструментарій моніторингу і контролю, коли ми говоримо, влада зробила не так. Адвокація, ми говоримо, влада зроби так, так і так. І там, і там
Этот мониторинг предполагает альтернативное предложение? Или просто хорошо-плохо?
В даному випадку ми говоримо, немає, це не математика. Тут немає чітко, що моніторинг це таке, а це інше.
Нет, Оно предусматривает альтернативу, да. Мы предлагаем, адвокация — это продвижение своих как бы уже.
Так, так. Але може бути тільки перша частина, коли ми говоримо, влада, зроби, виведи. Ми не говоримо, як треба. Ми говоримо, влада, не використовуй газ. Ми не говоримо, як це робити. Це тільки, я кажу, що може бути тільки одна частина. І в даному випадку прошу знову визначитись голосуванням, хто вважає, що тільки одну з цих сфер роботи в майбутньому треба робити Майдан. Прошу, будь ласка. Пі-пі-пі.
Ну, все за две.
Нема. Хто за те, щоб дві сфери були, і та, і друга? Дякую дуже. Хто проти? Хто утримався? Люда не утрималася?
Я не голосую.
Ні, вона просто нас знімає. <laughs> Але виглядає щось таке. Ну, якщо ми з цим визначились, то було б дуже добре, щоб визначились люди, які хотіли б сьогодні Бути в раді координаторів або одного аспекту, який стосується до тих вимог до влади, які є більш такого, ну, скажімо так, те, що ми просто вимагаємо. І другий напрям, хто хотіли би координувати, подумати, ті, хто би вже працювали над наробками, що саме треба зробити для того, щоб.